Хочу познімати, показати.
Ну, коробчук, я думаю, але невеликий.
Якийсь коробчик должен бути. Але так нормально клюнув. <laughs> Макс тянув на один спінінг плотву. Майже вже дотягував, а другий спінінг тільки бемс у воду. Ну так, не в воду, а на бік. Не дуже видно леску в воді. О, вже приближає, я буду з подсакою, та не знаю, чи зніму момент.
Та що це таке?
Що не показується, не знаю. О, коробчо. Не дуже здоровий. Заведеш? Єсть. Ого, важкенький. Кіло єсть по-любому. <laughs> Чу, я хотіла зняти, забрати, загріб і побіг. Ти що, боїшся, щоб, щоб він не передумав?
Маленький.
Дивіться, такий класний на цей, як він, на попапчик.
Ну, попав.
<laughs> Гарненький.